Що ти робиш у мене в номері?
Хочеш спитати, чому я приперся у цей гімнюшник? Тому що я справжній спецагент.
Ти ж звільнився.
Нам треба перехопити атомну бомбу. А вони довірили цю справу, бляха, бухгалтерці з хлібкомбінату.
О, я отримала це завдання офіційно, а тебе тут і бути не повинно.
А може, в мене хобі таке – здійснювати неможливе. Проходити крізь вогонь, пролітати над гніздом зозулі, брати уроки гри на віолончелі. Тож я захомутаю і Делуку, і Райку, і Дудаєва. І та бомба теж буде моя.
Чому ти взагалі до мене присох?
Ти справді віриш, що сама впораєшся? Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель у себе з ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей. Я ковтав жмені мікросхем, а тоді висирав їх усі і збирав з них комп'ютер. Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої.